Доброго дня, любі малята та шановні дорослі! Запрошую вас на заняття. Літо, літо золоте, випиває роси та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, а багато ви знаєте про літо? Можливо, хтось з вас не знає, що може відбуватися влітку, а що ні. Давайте пограємо в гру та з'ясуємо це. Починаємо. Чи можна влітку назбирати пролісків? Звісно, ні, тому що проліски у нас з'являються ранньою весною. Молодці, малята! Чи можна влітку побачити сніг? Теж ні, молодці, тому що сніг у нас іде взимку. А чи можна влітку нарвати ягід у садку? Так, тому що влітку поспівають ягоди, абрикоси, черешні і різні фрукти. А чи можна влітку садити моркву, картоплю? Так, звісно, моркву, картоплю і всі овочі ми садимо наприкінці весни, а влітку ми вже збираємо урожай. Чи можна влітку почути грім та побачити проливні дощі? Звісно, і грім, і проливні дощі бувають улітку. Чи відлітають влітку птахи в теплі краї? Так, птахи відлітають восени, вони збираються в зграї, а влітку вони радують нас своїм присуттям. Діти, а пригадайте, які птахи покидають нас узимку? Так, це лелеки, ластівки, журавлі та качки. Літо – чудова пора. Сонце пригріває добре і його ласкаве проміння проникає всюду.
Але вночі ґрунт, трава, листя охолоджуються. Водяна пара, яка є в повітрі, осідає на них, охолоджується і перетворюється на дрібні краплинки. Ці краплинки ви можете побачити зранку на травичці, на квітах. Про ці краплинки навіть є загадка. Ішла пані вночі, погубила ключі. Місяць бачив, не сказав, сонце встало і забрало. Що це? Це роса. А чи доводилось вам бачити краплинки ранньої роси? Які вони? А що роблять краплинки роси? Краплинки роси випарюються в хмаринку, а з неї іде дощ. Хвиля б'є у берегів, в небі дивні батоги, сім веселих кольорів піднялись з-за берегів. Тож у кого їх аж сім? Чи відомо вам усім? Здогадались, діти? Ви всі бачили не раз цей барвистий міст на небі. Що це? Так, це веселка. А що таке веселка? Чому в повітрі виникло таке диво? Причина цього дива – сонячний промінець. Коли промінчики сонячного світла проходять через повітря, ми їх не бачимо, бо вони прозоро білі. Але ось на їхньому шляху зустрілася водна краплинка. Проходячи крізь неї, сонячний промінець ділиться на кольори і малює веселку. Діти, а я пропоную вам самостійно зробити дослід та побачити, чи вийде у вас веселка. Для цього вам треба наповнити ємкість з водою, поставити її на стіл близько біля вікна, так, щоб на неї падало ранкове світло сонечка. Розмістити люстеречко посередині, поклавши його верхній край біля краю ємкості, а нижній у воду під таким кутом, щоб воно відбивало сонячне проміння.
Сподіваюсь, що вам на допомогу прийдуть ваші батьки. А я чекатиму в коментарях ваші фото, відповіді. А також ви можете намалювати малюночок та вивчити віршик, який ми на початку з вами слухали. Сподіваюсь, малята, вам сподобалася моя розповідь, а я з нетерпінням чекатиму на ваші відповіді. А на сьогодні вам кажу на все добре, мої любі!